П'ять років на кето. Як це було і що вам варто знати про цю дієту? У цьому відео я передам вам мій п'ятирічний досвід по кето, з якими проблемами я стикалася, чому я перейшла на кето, чи це було взагалі дорого, з якими проблемами я стикнулася і чи були у мене взагалі якісь покращення, чи воно допомогло мені змінити моє самопочуття і чому я в кінцевому результаті перейшла на палеодієту. І так, почнемо з того, для чого я взагалі перейшла на кето-дієту. Е, згадую я свій стан п'ять років назад, п'ять-шість років назад, де постійно у мене були болі в шлунку, де постійно мене турбувала печія, ГЕРХ, рефлюкс, якщо вам це відомо, і ще різні всякі проблеми з анемією і так далі. І я шукала багато способів, як собі допомогти своїми домашніми способами, але вони не допомагали мені. І мені порекомендували одного м, класного дієтолога, який мені в цьому допоміг. І таким чином я почала цю кето-дієту. Всі ці перечислені проблеми з моїм здоров'ям я могла вирішити завдяки кето, і я їх вирішила. Але, але я стикнулася також додатково е, з іншими проблемами. Наприклад, п'ять років назад, там вже був початок карантину, і, наприклад, у магазинах було дуже важко знайти якісь е, кето-продукти, альтернативи солодощам. І це насправді було великою проблемою. Приходилось купувати тільки шоколад, е, чорний-чорний шоколад. Не було там зараз такого великого вибору, як зараз ти заходиш в Ашан, і там три тобі відділи всього, чого ти хочеш. Коротше, з цим були е, трошки величенькі проблеми, тому я як новачок в кето, е, а перед тим я їла багато солодкого, мені, звичайно, хотілося якихось альтернатив, а їх не було. І це перша проблема, з якою я стикнулася. Другою важливою проблемою, навіть я вважаю тепер, е, це коли я приходжу в ресторан, замовляю собі, хочу замовити собі адекватну їжу, наприклад, то саме м'ясо. Я беру м'ясо, а в ньому соус, а в тому соусі просто мільйон тисяча цукру, глютену і молочки. Здавалося б, просто якийсь кетчуп, а в ньому тонна просто непотрібного. І це також є великою проблемою, тому що я сиджу і двадцять хвилин думаю, що мені замовити такого, щоб воно було реально корисне. Я вибираю там по максимуму якісь легкі салати, і вибираю, наприклад, або стейк, або просто куряче філе, просто обсмажене, або самий кращий варіант – це просто шашлик і овочі на грилі. Оце самий толковий був варіант. Часто буває так, приходить до мене офіціант і говорить, що ви будете? А я запитую, все, в цій страві є глютен, в цій страві є молочка, в цій страві є цукор. І вони вже з мене просто завжди сміються.
Але це нормально. Краще знати, що в тій страві додано, ніж потім мати якісь там інші проблеми. І так, третя проблема, яка мене дуже сильно засмутила, це подорожі. Тобто, от я живу в Польщі, я вже знаю, де мені щось купити, де, де там якісь альтернативи класні є. А коли я виїжджаю десь на відпочинок, там просто його дуже важко знайти. Відпочивали ми в Африці, так там взагалі треш їда на all-inclusive, там нічого толкового не було, м'ясо. Коротше, це все катастрофа. І, звичайно, там їжа просто дуже галіма. Цукор, булочки, круасани, їхнього там карі, ті всі приправи, і гострі, і, і смажене на олії. Коротше, воно нікуди не годиться. Навіть якщо ти виходиш в їхній супермаркет, там навіть немає нормального авокадо. Я просто ціле місто об'їхала, і ми не знайшли навіть авокадо. Коротше, там в магазинах нема що вибрати. Так само ми були в інших країнах Європи, де немає також ніяких альтернатив, якось з цим в інших країнах е, важко. А от в Польщі це все прекрасно, легко і можна всюди знайти. Навіть на заправках можна знайти якісь здорові батончики. А от в Європі і інших країнах з цим дуже-дуже якось напряжно. Четверта проблема. В принципі, кето-дієта – це низьковуглеводне харчування, тобто в ньому не можна ні каші, ні хліба, ні там, де чуть-чуть більше вуглеводів, тобто там тільки п'ять відсотків вуглеводів, і то з фруктів і ягод, лохини, малини. І проблема така, що ти от не можеш з'їсти собі, дозволити собі каш чи якоїсь там булочки, правильно? І постійно у тебе е, в їжі одне і те саме, тобто м'ясо, овочі, м'ясо, овочі, горіхи, сир, і, і це весь твій раціон. Було до цього дуже важко звикнути, але потім, коли я в це ввійшла, вже не хотілося мені їсти ні каші, ні чіпси, ні нічого такого іншого. Тільки я от привикла до м'яса, салати, і це в мене було м- на постійній основі. Далі у нас виникає питання, чи це все дорого, чи кето це дорого, чи дешево. Я можу сказати, що пів на пів, оскільки на кето я була і на інтервальному голодуванні, у мене було шістнадцять на вісім, і я снідала з шістнадцятої нуль нуль дня до десятої вечора, наприклад. Тобто перший період дня я взагалі не їла, що економить вже два прийоми їжі, правильно? У мене був один або два прийоми їжі, якби, о, класно, там, менше витрачаю гроші, але потрібно було вибирати тільки якісні продукти, не просто якусь там курячу філе з бедронки, а треба було вибирати м- хороше м'ясо, е- якісне м'ясо, так само і хороші овочі, наприклад, то саме авокадо, м- якісь ще інші класні овочі і фрукти, лохину, малину, наприклад, вони не є самими дешевими, але Приходилось вибирати отакі от дорожчі продукти. Але також плюси в тому, що не потрібно було тратити гроші на каші, на булочки, а ми їх дуже багато їли, е, кетчупи, всякі майонези, цього не було потрібно, і ми економили на цьому гроші. Плюс, коли ти захочеш купити собі якісь солодощі, ти заходиш і там величезний вибір тобі шоколадок по два, три, чотири, п'ять злотих, ну, дешеві. А щоб вибрати якусь кето-шоколадку, то воно, звичайно, в два рази дорожче буде коштувати. Але якщо порівнювати, нормальна людина їсть три-чотири рази в день, а я їла, наприклад, один-два рази, то це виходить так само. Я зачепила тему за періодичне харчування або інтервальне харчування, яке зараз дуже сильно популярне. І я також на ньому була п'ять років і на кето, і на інтервальному. Чесно, мені воно дуже подобалось. Наприклад, ситуація: ти зранку встаєш, тобі потрібно кудись швидко по справам піти, і, але ти маєш приготувати собі сніданок, ти маєш поїсти, там, перед тим випити таблетки, і це дуже-дуже напряжно. А коли от ти не їш, це дуже зручно, бо ти поїхав і до обіду ти займаєшся своїми справами і взагалі не думаєш про їжу. Ти п'єш собі чорну кавусю, п'єш собі чай, і, і це класно, і це дуже економить тобі час. І це не є так, що, о Боже, ти голодуєш стільки годин. Ні, ти про твій організм просто звикає, і ти себе в цьому добре почуваєш. Але є також і плюси цього інтервального. На інтервальному всі твої ефекти підсилюються, звичайно. Суть така цього інтервального голодування. Коли ми лягаємо спати, е, у нас виділяється гормон росту, і коли ми встаємо, і цей гормон росту до сих пір діє в нашому організмі. Таким чином, наші клітини оновлюються, і в один момент в мене просто помінялися всі мої звички. Я відійшла від кето, я відійшла від інтервального голодування. Одного дня, коли я збиралася на свій тренінг в спортзалі, мені стало дуже погано. Я себе погано почала почувати. У мене е, впав низький тиск, мене почала боліти голова і сильно паморочиться в голові. Я дуже сильно налякалася цього стану, тому що в мене таке не часто буває. І прийшов мій чоловік і сказав: Настя, твоє кето, воно вже просто нищить тебе. Давай ти їж більше каш, їж більше вуглеводів, тому що тобі треба підносити глюкозу в крові. І що? І в той самий день я почала, я зварила собі, мабуть, гречку і добавила, і з'їла після того банан. І отак і почалось мій відхід з кето і інтервального. Останні півроку у мене вже є сніданок, я снідаю, потім у мене обід і вечеря. Скоріше за все, це два-три рази у мене прийоми їжі на день. В підсумку я перейшла на палеодієту, де там дозволено трішки більше вуглеводів, І це дає мені більше енергії, тому що я займаюся в спортзалі три рази в тиждень, мені потрібно багато енергії, і я вирішила, що це для мене найкращий варіант. Коли я почала снідати, я відчула, що у мене появилось більше енергії, ніж це було на інтервальному голодуванні. Ну, така то правда. І зараз у мене три прийоми їжі, я нормально, класно себе почуваю, трішки додала вуглеводів, тобто палеодієта, але викреслила ж таки молочні продукти, бо все ще розгрібаю деякі моменти з організмом. Тобто до сих пір я не їм глютену, я не їм молочки, я не їм цукру, але у мене прекрасний раціон. Якщо вам цікаво, можете перейти в мій профіль Instagram nesteisi, там дуже багато корисної інформації і дуже багато тарілок з ідеями про їжу, як вам харчуватися. Насправді зараз мої тарілки дуже-дуже збалансовані, там дуже багато овочів, зелені, м'яса, тобто я можу собі вже дозволити різні каші, обожнюю кіноа, також почала їсти білкові рослинні продукти, це сочевиця, нут, і це дуже-дуже смачно, тому вам також рекомендую. Підводячи підсумки по тому, що я вам розказала, кето-дієта, вона дійсно корисна, дуже помічна тим людям, які хочуть дуже швидко скинути свою зайву вагу, п'ятнадцять-двадцять кілограмів за три місяці, і це дуже круто. Але потрібно орієнтуватися на свої індивідуальні ем, бажання. Тобто е, і певні проблеми зі своїм здоров'ям можна розв'язати не тільки на кето-дієті, а просто на збалансованому харчуванні. І якщо ви не знаєте або ви просто хочете почати правильно харчуватися, не знаєте, з чого почати, не знаєте, які продукти вам вживати, що буде для вас корисніше, я вмію підібрати для вас правильний раціон, застосовуючи все до ваших потреб, ваших бажань, і я зможу вам скласти хороший раціон, який зміцнить ваше здоров'я і зробить вас трохи щасливішими в цьому житті. Тому запрошую вас у мій канал, підписуйтесь, ставте пальчики і чекайте наступних відео.